Українська асоціація футболу.
Протистоянні за путівку на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Збірна в стартовому складі це теж один із сюрпризів. Наш багаторічний капітан Касандра Місіпо, правіше під десятим номером Жустін Ван Гавермент, на Керк Ховен, головний тренер Івс Сернелс збірної Бельгії. Збірна України в воротах номер дванадцять повертається до нашої збірної Дар'я Келюшик. Зараз одразу йдуть вперед наші футболістки. М'яч в штрафному майданчику можна пробивати Ольга Овдійчук. Якраз таки це чвертьфінал дві тисячі двадцять другого року. Загалом лише два рази вони грали на Євро. Перший був в сімнадцятому році, але тоді вони не змогли вийти з групи, посівши там останнє місце. Зараз момент у збірної Бельгії. Дар'я Келюшик! Оце так може бути дуже небезпечно для Дар'ї Келюшик. Збірна Бельгії розганяє атаку через лівий фланг. Зараз там один в один Яна Котик намагається протистояти суперницям. М'яч проходить далі. Передача. Вулар! Сейв! От те, що я й казав. Не варто давати Вулар пробивати. Кайман. Гайвермет віддає передачу ліворуч. Подача в штрафну зону. Удар по воротах. І, на жаль, збірна України пропускає на двадцять першій хвилині. Зараз відзначаються бельгійки. Ось і ті стандарти, і ті подачі, про які говорив Володимир П'ятенко. Точніше, більше Пов, один дотик в стінку грає. Передача не проходить, закидання знову в штрафну зону збірної України. Роксолана Кравчук ставить корпус, подача в штрафну зону. Можна пробивати, Овдійчук вистрибувала зараз. З усі... Ну, сподіваюся, що сьогодні команді Володимира П'ятенка вдасться це полум'я загасити. Зараз хороша передача на ударну позицію і, на жаль, е- м'яч опиняється у воротах, але зараз нам щастить, тому що положення поза грою фіксує арбітри нашого матчу. Зараз перехоплення вдається збірній України. Овдійчук, Овдійчук ходить в штрафний майданчик, Ольга з м'ячем. Шукає підтримки, простріл, рикошет на підхоплення, можна пробити, ще один пас. Ну, чи буде удар? Зараз на відбивання грає збірна Бельгії. Даяна Семків не змогла пробити. Ось він. Отже, одразу бельгійки знову побігли вперед. Е, виникає момент біля нашої штрафної зони. Ерлінг з м'ячем. Вона зараз розхитує нашу оборону. Подача на дальню стійку. Немає удару по воротах. Ось тут відбиваємось. Вдається винести м'яч подалі з нашої зони, але бельгійки продовжують атакувати другим темпом. Ще одна навісна передача. Скидка від Вулар.
Бельгійки знову поступово через передачу з флангу на фланг розганяють атаку. М'яч на правій бровці. Подача в штрафну зону. Ван Керкховен пробиває небезпечно. Відбиваємо зараз цей момент. Знову гостро, знову завдає неприємностей нам авторка. Ліворуч, це вона і робить. Включається Ерлінгс. Ерлінгс один в один. Прострільна передача на вістрі штрафного майданчика. Як небезпечно зараз. Але перехоплення від збірної Бельгії. Передача за спини зараз. Вулар. Вулар виходить віч-навіч. Тесса і ставить крапку. Ні, не ставить. Все ж таки положення поза грою. Теси Вулар. Вона з трьох хвилин пішла в нашому поєдинку. І все. Лунає свисток. Збірна України поступається в першому матчі збірній Бельгії з рахунком нуль два. Ела Ван Керкховен та Теса Вулар відзначились ворота нашої команди. Команда Володимира П'ятенка сьогодні програє, але попереду ще два тайми проти Бельгії, які відбудуться третього грудня. І цей матч ви теж зможете побачити на платформах Суспільного. Я вам дякую, що дивилися цей поєдинок разом зі мною. Мене звати Євген Перестенко. Усім до побачення і тихого вечора.
Українська асоціація футболу.